Відзначити ювілей готується один із найвідоміших музичних фестивалів Європи – угорський «Sziget». Цьогоріч фест відбудеться у 20-те. Серед хедлайнерів американський Корн та Міністрі і британський Хьорт. На додачу іще майже 150 груп із різних країн світу. На фестивалі очікують до 400 тисяч відвідувачів. Старт 8 серпня.
Відсвяткувати круглу дату Sziget збирається гучно, адже за 20 років існування фест перетворився на одну з найбільших мультикультурних подій у Центральній та Східній Європі. Протягом тижня з 8 до 13 серпня на Дунайському острові Абудаї, майже в центрі Будапешта, щодня лунатиме музика. Жанри найрізноманітніші – від хард-року до фольку, від репу до витворів популярних діджеїв. А ще будуть перегляди кінофільмів, спортивні змагання, художні виставки, театральні вистави, благочинні акції. Організатори запевняють, свято буде незабутнім.
Ми намагаємося створити для гостей фесту якнайкращі умови, щоб вони могли справді добре провести час. Звісно, інші фестивалі також мають власну атмосферу, але саме тут, на Сігеті, найдружніша і найтолерантніша.
Там, де два десятки років тому молоді довговолосі юнаки грали на гітарах і сьорбали пиво, сидячи просто на траві, зараз звели найсучасніші сцени, обладнані за останнім словом техніки. Цьогоріч тут очікують до 400 тисяч гостей, з них щонайменше половина з-за кордону, а гратимуть для них понад 150 гуртів з усього світу. Щоправда, зірок першої величини, на кшталт Мадонни чи Юту, на Sziget не запрошували, кажуть, задорого. Торік найдорожчою зіркою фесту був Принц, і витрати не окупилися. Втім, тутешні відвідувачі шукають не гучних імен на афішах.
Sziget – це цілковита, неймовірна свобода.
A sziget az egy hangulat, az egy életérzés.
Головна особливість фесту – це його дух, його нелегко описати, треба просто приїхати і відчути.
Tehát a szigeten azért kell ott lenni, mert tényleg ez egy összejövő hely, ott fiatalok találkoznak.
Це місце, де збирається молодь з різних країн, а музика на будь-який смак.
Утім, фест приваблює не лише юних. Покоління перших відвідувачів Сігета встигло подорослішати і посоліднішати. Попри це, залюбки щороку повертається на острів.
Варто часом покидати свою вежу зі слонової кістки і виходити до людей, спілкуватися віч-на-віч, доносити свої думки та ідеї до тих, кому вони можуть бути цікаві.
Торік Sziget отримав нагороду «Кращий європейський фестиваль». А вже цього року організатор відомого британського фесту Гластонбері Майкл Івіс закликав британців, які бажають утекти з переповненого олімпійського Лондона, пакувати речі і їхати до Угорщини, щоби досхочу відпочити на Сігеті.